Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні маю таку роботку, покажу вам, як будемо працювати. Отут Іван зі мною. Це він мені ну, типу, він коротше, знайшов на thumbtack це замовлення. Значить, яке у нас сьогодні завдання, що ми маємо зробити? Значить, що ми маємо зробити? Ми маємо повісити різдвяні декорації. От уже склали оцих оленів, склали оцих от сніговиків. Оцей трошки сморщився, бо там багато деталей, яких не вистачало, не підписані, і типу то все складати, звісно. То все складати не так легко, тому що це все минулорічне, а там або навіть багаторічне. І багато чого не вистачає, багато чого не можемо знайти і складаємо якось так, як можемо. Оці олені теж. Але саме більша проблема, знаєте в чому? Саме більша проблема полягає в тому, що сьогодні дуже холодно, прям дуже-дуже холодно. Десь мінус 10, коротше, по Фаренгейту щось показує 6 градусів, здається. 6 чи 5 градусів по Фаренгейту. Отут написав, скільки це по Цельсію. Коротше, жах просто. Холодіна така, тільки що от сиділи в машині, грілися. І зараз далі йдемо складати. Коротше, ми продовжуємо наші пригоди. У нас тут проблемка. Більшість оцих гірлянд не працюють або працюють наполовину. Ми вже їх пробували підключати і так, і так, і по-різному, і по такому, і не працюють, коротше. Вони. Але саме більша проблема навіть не в тому, ми тільки що подумали, як ми будемо це вішати. Я, наприклад, взагалі не уявляю. Типу, є в нас така драбина, є в машині ще одна така більша драбина, яка розкладається. Але як обвішати ці дерева? Нам треба обвішати ці всі дерева. Оці і оті ще ялинки теж. Я не уявляю, як це треба зробити. Але що як вони навіть не працюють, ці гірлянди, що навіть нема сенсу пробувати. Написали повідомлення власниці хати, щоб вона вийшла до нас. І ми їй пояснили, що не працюють гірлянди, типу, ну, нема сенсу навіть вішати. Вона щось навіть не виходить. Оленів тих позбирали. І ми їх не перевіряли, чи вони працюють. Я думаю, що може бути таке, що вони теж не працюють. Коротше, що, закінчили ми ту роботу, не закінчивши її. Чому? Тому що там багато тих гірлянд, ми ще дістали з коробки гірлянду. Вони якісь перекусані, погризані, якісь там не працюють, а вона каже, мені треба, щоб на деревах були всі одинакові, а одинакових достатньо нема, треба їхати в магазин, купляти. Коротше, я кинув пропозицію Івану, кажу, давай, <clears throat> кажу, поприбираємо, лишаємо все і, типу, скажемо їй, що вибачайте, ну, типу, ми не можемо це зробити, то все. Бо це зараз буде відбуватися 2 дня. А за цю роботу вона нам мала заплатити $800. Воно того не вартує. Мороз, мінус 17 градусів було зранку. Коротше, дуже холодно. Ми вирішили, що краще, коротше, вибачитися, лишити те, що ми зібрали, так і лишити, коротше, нічого не взяти з неї і поїхати, та й все, на чомусь іншому краще заробити, бо це не має ніякого сенсу. Абсолютно. Вона ще хотіла, щоб ми Вона нам це в фотографіях не показувала, коли замовляла, а вона закаже, ну мені ще треба там на криші повішати, а там криша вся в снігу, в льоді, і там знаходитися, то залізти навіть на ту кришу, та це дуже небезпечно, типу можна, блін, впасти, щось собі зламати, ну його нафіг. То ми вирішили, що заробимо краще гроші на чомусь іншому. Так що такі справи. А я зараз їду стригтися, до речі. Їду стригтися до свого любимого барбара Назара. Зараз він мене постриже і все, їду додому. Я вже підстригся, вже був вдома. <clears throat> І тут мені Віка подзвонила, що в неї відлетіла защита двигуна знизу, ця пластмаска, і тре об землю. І вона не може їхати. <clears throat> Зняла мені відео.
Чуєш, Вова, дивись, в мене ця херня відлетіла і треться. Я тут біля школи.
Коротше, в паніці. Їду до неї, вона Лізу поїхала. Коротше, зараз буду щось пробувати, якось поправити, щоб воно не терло, щоб вона доїхала додому. Ого, ого. Коротше, там, походу, сніг налип, розтанув, замерз, прилип до землі. І таким чином, походу, воно так примерзло, типу, до снігу, який був на землі. І так нормально примерзло, бо вночі був мороз такий. Ну, я не пам'ятаю, щось мінус 15-17. І воно, походу, так примерзло, і вона коли рушила, то воно просто вирвало і все. Це капець, звісно, блін. Я в шоці, але це все через то, що машина припаркована на снігу. Просто на обочині на снігу, там, де багато снігу є. І через це воно це сталося. Якщо б воно було припарковано на нормальній ділянці, яка в мене мала бути, які мої товариші мекси любимі мали зробити вчасно, то цього би не було. Коротше, капець. Блін, зараз треба що, купляти цю нову защиту, цю знімати повністю, міняти, купляти нову чи що, я не знаю.
Коротше, машину успішно ми доставили додому Вікіну, припаркували і на моїй машині приїхали в кінотеатр. По дорозі захопило Мар'яну і Лізу. Дитину цю теж звати Ліза, як і нашу. І ми йдемо зараз в кіно дивитися якесь українське кіно про Різдво, щось там таке для дітей. Тут такий кінотеатр є, де часто показують всякі українські всякі фільми, коротше, тут показують. Ми вже сюди ходили один раз, і от зараз теж йдемо туди. Коротше, все, ми прийшли в кінотеатр. Дивіться, тут цілий зал українців. Цілезний. Може, себе хтось впізнає. А ми сіли на перший ряд, тому що тут білети не по місцях. І виходить так, що хто де сів, там і сів. І тільки перший ряд був вільний, так що можна було 5 місць разом. Що відкрити?
Оце.
Це що таке?
Це тут було.
Де моя папіриця? Where's my bag? Де мій мішок?
Коротше, народ, капець, ми тільки що приїхали з того кіно. Коротше, коротко про кіно. Кіно таке чисто для дітей. Ну, таке, знаєте, дитяча казка така, типу, і все. Для дорослих взагалі, типу, нема сенсу йти. І я тільки що настільки в мене зжалося, я думав, що я загубив оцю камеру. Я просто був уже впевнений, що я загубив. Я перерив всю машину, всю хату, все просто перерив. А виявляється, воно стояло тут в гаражі. Капець, я так злякався, капець, просто жесть. Там, по-перше, стільки я всього назнімав за сьогоднішній день. Типу, вообще матеріалу дуже багато, що за ті відео, за прошлі відео, тако би хтось знайшов, повикладав би то все. Там, походу, ще з тої п'янки <laughs> є відео. Ну, це капець. Я такий радий, що я її знайшов. Знаєте, інколи для того, щоб порадіти, треба на секунду щось втратити. Тільки ти трошки щось втрачаєш, а потім знов це отримуєш, то все, ти зразу радий. Коротше, в мене зараз офігенний настрій, <laughs> бо я знайшов камеру, яку нібито загубив. Значить, таке відео сьогодні, коротше, вийшло. Так що всім дякую за перегляд і до побачення.